Ейо, народ! Сьогодні ми на Лісовій. Що ми будемо тут робити? Правильно, заробляти гроші для наших військових. Але якщо в попередніх випусках на Гулівері та Хрещатику нашими учасниками були українськомовні студенти та школярі, то тут, на лівому березі, можуть виникнути проблеми.
Можно я вам насыплю это, два пятьдесят,
І що?
а вы хотя бы беленькие дадите.
Але хто ми, щоб не спробувати? З вами Юра та Турбо ЗНО. Поїхали! Я дуже перепрошую. Знімаємо для Збройних сил України відео. Давайте з нами.
Я не знаю, брат.
Взагалі?
Я Таджикистан, просто чуть-чуть я ошибаюсь, потому что стесняюсь.
А, окей, окей, все, гарного дня.
Вам тоже.
Отак класно. Ви дуже круто виглядаєте. Можна?
Це не я, це мій двоюрідний брат-близнюк. Ви мене сплутали з кимось.
А. Добре.
Розумієте?
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ліза.
Мене Артур.
Олена.
Дід Сашко.
Мене звати Олексій.
Мене звати Константин з Києва.
Меня зовут Женя, я тоже з Києва.
Може, з лівого берега часом?
Так, з лівого.
З Троєщини.
Тоже Троєщина.
Живу в Броварах, працюю в місті Києві.
Перше запитання з історії України. Я вам граю мелодію. Вам треба вгадати, хто автор.
Чубинський, мабуть. Вже вгадав.
Давайте. Ні, не вгадали. Потримайте.
Ще не вмерла Україна. Это гимн.
Правильна відповідь. А тепер питання: хто є автором мелодії гімну України?
А це текст, я знаю, що Чубинський, так?
Так. А хто написав мелодію?
Ні, не пам'ятаю.
А калина, а калина. Дід Сашко, ну будь ласка.
Ну я застарий вже, пам'яті нема. Ми, я пенсіонер.
А меня в пятом классе заставляли, понял, типа, говорят, типа, нужно выучить. А я говорю, да зачем оно мне надо? Так сейчас будет. А можно звонок другу?
Можна.
Давайте звонок другу. Слышишь, я сейчас нашел, короче, нужно этот, чтоб ты сказал мне, кто создал мелодию гимна Украины.
Вербицкий.
Вербицкий.
Вербицький?
Вербицький.
Вербицький.
Правильна відповідь. п'ятдесят гривень йде в банку на Збройні Сили. Їдемо далі.
Зараз ми заберемо.
У нас такі зйомки. Ми взагалі-то шавуху замовляли, так що шавуха — це святе. Зйомки потім. У нас ще зараз буде, коротше, передача «Куштуємо, смакуємо».
Так, вгадайте, яку шаурму ми заказали?
Географія. Який район Києва зображений на фото?
Шулявка, мабуть.
Село Троєщина.
Пізнаєш щось? Я не знаю навіть.
Фотографія тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Цей район ви дуже добре знаєте. Що це за район?
Деснянский.
Да, лісовий масив, мабуть.
Я в Києві тільки скільки? п'ятдесят років в Києві. Я не знаю цього.
Цьому району тільки сімдесят.
Ну, Стара Дарниця, ні?
Вгадали. А тепер питання. Готові?
Ні, не готовий, але давайте.
Чи вважається лівий берег Києвом?
Да.
Аргументуйте свою відповідь.
Да.
Ну, е, як він може не бути частиною Києва? Так я на лівому березі б- живу, ви що, я ж київлянка.
Ну, потому что это Киев. Это все. Вот граница была поставлена, все, это Киев. Ну, типа, я тоже с Киева. <laughs> Ну, правильно я считаю, друзья? Напишите в комментариях.
Київ був створений у п'ятому столітті. В той момент лівий берег був заселений деревами. Це був ліс. Але в шістнадцятому столітті сюди почали переселятися селяни і давали їм такі привілегії, щоб вони могли менше платити податків, але працювати тут. Ну і почав лівий берег розростатися, створилися села.
Як, е, да, села, як Позняки ось були, так?
Правильно.
Ще, ну, Троєщина, так, це ж були Осокорки.
Троєщина, Осокорки. І після того, як німці прийшли сюди, окупували в Другій світовій, вони дуже багато населення винищили. Вижило лише двадцять п'ять відсотків населення лівого берега. В результаті після війни почали заселяти сюди людей, розбудовувати і створювати панельки. Знаємо панельки, да, на лівому березі. Відповідно, лівий берег став Києвом, і це правильна відповідь, тому я вам її зараховую. О, оце ви точно знаєте, математика, бо ви тут рахуєте, я думаю, дуже добре, ні?
Ну,
У мене дванадцять по математиці.
Трійка була.
Станція метро Лісова була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Називалася вона колись, знаєте як?
Піонерська, здається, щось так.
Є, правильна відповідь.
Так.
Скільки років станції Лісовій станом на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Не, не буду, я не хочу ламати голову.
Більш ніж вісімдесят. Ні, стоп. Ні, не, мабуть, десь біля вісімдесяти.
сорок два? Ні, сорок шість. сорок п'ять.
сорок п'ять.
Так сорок два, сорок шість чи сорок п'ять?
сорок п'ять.
На двадцять четверте, сорок п'ять років.
сорок пять.
Бінго. Правильна відповідь. Їдемо далі. Українська література.
А я могу передать привет уч- учительнице своей? Нелли Александровна, привет вам.
А що Нелі Олександрівна скаже, що ти російською спілкуєшся?
Но она кричит на меня.
Нелі Олександрівна, ну щось там якось там грамотно йому трошки там впаяйте в ту голову, щоб він українською почав розмовляти.
Мій батько військовий був, росіянин, а мати етнічна українка, але російськомовна. І дітям військовослужбовців можна було не вчити мову, а мати сказала, будеш учити. І я вчив українську мову.
І у вас прекрасна українська мова.
Ні, ні, вона в мене російська мова, але я розмовляю російською, але українськими словами. Бо не, не рідна мова, і мені дуже важко, важко розмовляти українською.
Назвіть п'ять українських письменниць.
Леся Українка.
Так.
Тарас Шевченко.
Ук- Українок. Я класна українка. Зразу чоловіки в голові.
Квітка Основ'яненко.
Угу.
Сейчас.
Леся Українка, ну раз. Потім.
Добре.
Да, Нелли Александровна, вы мне говорили.
Цей, а Леся Українка.
Угу.
Это все, что ты знаешь?
Та ні, подожди.
Може, Л- Лариса Косач.
Це її мама, по-моєму, ні?
Ні, це теж Леся Українка.
Пчі, бджілка чи пчілка, правильно кажуть, там, там, так, правильно?
Так, Олена Пчілка. Пчілка.
Олена, Олена Пчілка, так. Ні, ну, Ліна Костенко, це просто, це просто the best наше, це просто the best.
Що вона ще.
<laughs>
Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, моя клієнтка Оксана Забужко. Я їй складав гороскопи.
Ну, Леся Українка, Ліна Костенко,
Один. Два. Є Ольга.
Кобилянська!
Бінго!
Є!
Правильна відповідь.
Дякую, дякую.
Шість. П'ять. Чотири.
Олена Пчілка.
двісті гривень в банку. Пані Олено, ви золота жінка. Будь ласочка, нашим глядачам, які будуть дивитися це відео, поясніть, чому вони мають побувати на лівому березі хоча б один раз в житті, але іноземною мовою.
Because е, лівий е, берег is very beautiful place in the world.
Я вірша зачитаю іспанською, я вчив іспанську в школі. Vive en el bosque un erizo gris. Tiene muchas púas y es muy feliz. Живе у лісі сірий їжачок, він має багато голок і він дуже щасливий.
My dear friend, let's go into my, our country. Let's do it, okay?
Let's, let's imagine precalation.
Троещина is the great of Kyiv, the capital of Great Kyiv.
Ну, просто у нас есть одно достоинство просто, ну, типа, туда нужно сто процентов.
Добре.
Ну, там, я могу показать вам.
Тобто ти зараз пропонуєш піти в Turkish Kebab House.
Да.
Оце ви придумали.
Отут, вообще, хто сюди буде приїжджати, хто попробує перший раз, він просто буде сюди кожен день їздити.
Ага.
Да.
Чули, Міша Кацурін? Ваша порада щодо Хасана тут не котирується. Ми йдемо в Turkish Kebab. Так що, пацани, мусите здивувати. Зараз буде дуже смішно, якщо це той самий Turkish Kebab, який ми вже тільки що знімали. Пацани привели на точку, на якій ми вже були. Але вони мають виконати завдання. Тож, дивіться.
Şehrin sol tarafının en lezzetli döner kebabı bizde yalnız. Gelin Lesnoy pazarına, deneyin, tadın. Afiyet olsun.
Що в перекладі означає?
Что э, все пришли сюда на левый берег, самый вкусный донер кебаб мы готовим только в Киеве на левом берегу.
Приїжджайте сюди на шавуху. Я думаю, хлопці поганого не порадять. І ви заробили для Збройних сил двісті гривень. Ви неймовірний. Ви заробили для Збройних сил України двісті гривень. Ми вам дуже дякуємо.
Я такий, як всі, я такий, як всі.
Ви такий, як всі, неймовірний. двісті гривень від пані Олени йде на банку Збройних сил України. А ми вас беремо найсмачніші мандарини на метро Лісова.
<laughs> Дякую, дякую.
двісті гривень ваші.
Ні, ні.
Від вас. Ні-ні-ні, від вас ми.
Ні, то, то давайте на З С У.
Так, звісно, це на З С У, от всього двісті гривень від вас.
То давайте я, то я даю.
То ви ще й даєте щось?
А звичайно даю, ну я же.
А, най. Дякую вам. Можна руку пожати.
Так, звичайно.
Гарного дня.
Дякую.
Хлопці, переходьте на мій інстаграм. Отака от нативна реклама. Мене маже. Там я все буду вам розповідати, що коли виходить, як, де, скільки і тому подібне.
А, я ще хотів на З С У закинути свої
Давай зразу в банку, друже.
сімдесят гривень кровно.
Ану, відкрутіть, відкрутіть.
А як? Все, закинув. на- Слава Україні!
Ще й закинули. Да, слава Україні.
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам.
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе.
Понад усе!
Слава захисникам тричі! Слава, слава, слава!
два пятьдесят на два пятьдесят.
А я в чому подвох?
Подвох в том, то, что не берут.
А.
Киоска.
Ні, дивіться, я вам можу запропонувати інше. Ми збираємо для Збройних сил України. Можете просто два п'ятдесят сюди кинути.
Да, б***ь, тогда без вопросов.
Да? Впевнені?
Ну да, если дашь сигарету.
А ще в мене з'явилася невеличка ідея. Якщо вам цікаво, як заробити гроші школяру або студенту, перший випуск я виходжу з сопілкою біля метро і ми заробляємо гроші. Або якась інша ідея. Напишіть в коментарі, а ми подумаємо. На цьому, друзі, пропоную завершувати. Сьогодні на метро Лісова, лівий берег Києва, ми зібрали тисячу двісті сімдесят гривень і два п'ятдесят від нашого пана Дімона. На наступний раз підкажіть нам якусь локацію, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і найголовніше, не забувайте про баночку в описі. Ви маєте продовжувати донатити, щоб підтримувати Збройні Сили України. З вами був Юра та Turbo ZNO.